Доїхала до ботанічного саду Гришка в Києві. Дуже гарно, дуже зелено і окреме щастя – це співи пташок. Білочки також навколо бігають, всі їх люблять. А, до речі, ви знали, що вони переносять сказ? Такі неймовірні тут краєвиди, і обов'язково я зустріну заброшки. Коли починаю роздивлятись закинуті будівлі, одразу думаю про те, як тут люди жили, працювали, любили, зраджували. Тепер цій будівлі вже знесло дах і, вочевидь, їй залишилось недовго. До речі, цікаво відслідковувати, коли, наприклад, ще рік тому дах був. З дахом завжди виглядає, наче в будинка ще є шанс. Так, так, в ботанічному саду я надала перевагу роздивлятись заброшку, а не якусь унікальну ялинку, привезену з іншого краю світу. Ну і я була б не я, якби не зустріла залишки старовинного цвинтаря. Трохи почитала про нього. Старий цвинтар знесли ще до будівництва в сорокових роках ботанічного саду. Тут поховано людей з Московської губернії. Ось так, а поряд був великий єврейський цвинтар, від нього нічого не залишилось. Це прям така совєтська традиція зносити старовинні цвинтарі. На завершення ось такий гарний краєвид. Масові фотосесії в ботсаду вже закінчились разом із цвітінням бузку, тому прогулянки зараз тут майже на самоті.